Я знаю, що ви точно знаєте, хто такий Григорій Сковорода, і впевнений, що ви знаєте його як славетного українського і світового філософа. Але, впевнений, знання більшості з вас на цьому зупиняються. Але це відео не про біографію цієї славетної персони, як ви могли би подумати, а про те, в чому все-таки заключалась суть філософії Сковороди, завдяки якій він увійшов у віка. Тому, без зайвих слів, почнемо. Філософія Сковороди невідривно пов'язана з Біблією та християнськими цінностями: любов, віра, щастя, праведне життя і так далі. В якості першого етапу пізнання світу Сковорода закликав пізнати віру та любов у всій їхній повноті, бо це і є пізнання людини. На думку Сковороди, людина без віри може піднятися до найвищих матеріальних соціальних вершин, але прозрівши, здобувши віру, вона опиняється перед усвідомленням їх мізерності, цих досягнень, матеріальних та соціальних. Там, де кінчаються межі розуму, починається віра. Скрізь любов та віру людина пізнає себе, твердить Сковорода. Антиподами любові та віри, протилежними за свої дії на людину, у Сковороди є поняття суму, туги, нудьги, страху. Всі вони, на його думку, роблять душу людини приреченою на розслаблення, на пасивність, як я розумію, позбавляють її здоров'я. Тому Сковорода наполягає на тому, що запорука здоров'я душі – її радість та кураж. А коли, на думку Сковороди, людина пізнає та об'єднує в собі віру та любов, вона досягає стану щастя. Досягнення цього стану залежить тільки від самої людини, її серця. Всі люди створені для щастя, але не всі отримують його, вважає мислитель. Сковорода вважав, що ті всі, хто досягли статків та комфорту, оманливо вважають себе щасливими, бо вони отримують не щастя, а лише його привид. Також важливою складовою щастя Сковорода вбачав працю в сенсі постійного самовдосконалення. Сковорода вказує, що здібності дає людині Бог, що Царство Боже всередині людини. Прислухаючись до цього внутрішнього голосу, людина має обрати собі заняття не тільки нешкідливе для суспільства, а й таке, яке приносить їй внутрішнє задоволення і душевний спокій. Всі заняття добрі лише тоді, коли виконуються у відповідності з внутрішньою схильністю. На підставі такого розуміння щастя Сковорода проповідував простоту життя, відмову від зайвих багатств, коли досить лише таких статків, які задовольняють потреби життя, але не призводять до непотрібної розкоші, та вдоволення, яке випливає із спілкування людини з природою. Також визначною особливістю філософії Сковороди є поділ світу на два начала – вічне та тлінне. Переважного значення філософ надає вічному, нетлінному началу. В людині за вічне начало відповідає дух, який стоїть над тілом. Якщо людина не виходить за рамки свого тіла, то вона так чи інакше приречена на нещастя, і пізнання істини для неї неможливе. Процес самопізнання, на думку Сковороди, триступеневий. Перший ступінь – це пізнання себе як самосущого, як самовласного буття. Це своєрідна самоідентифікація особистості.
Другий ступінь – це пізнання себе як суспільної істоти, а третій, фінальний ступінь – це пізнання себе як буття, що створене та протікає за образом та подобою Божою. Такою є суть філософії Сковороди, принаймні в моїй подачі. Сама філософія Григорія Савича, як на мене, звучить чудесно. А що думаєте ви? Дуже прохаю вашої підтримки, як моїх глядачів, з огляду на те, що канал зовсім новий. Ваші лайки, коментарі, підписки зараз буквально на вагу золота. Тому буду надзвичайно вдячний за кожен такий вияв підтримки. А поки усього найкращого, донатьте на ЗСУ, слава Україні!